Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Ми раді вас вітати на каналі Totus Traktor. Сьогодні ми знаходимося на майданчику в місті Одеса. І на огляді у нас тракторець Hinomoto NX 221. Прямий аналог Kubota GL-221. Тракторець іде в комплектації з фронтальним навантажувачем і оригінальною ґрунтофрезою. Давайте поближче роздивимось стан трактора та його комплектацію. Значить, на дану модель трактора встановлений трьохциліндровий дизельний двигун з потужністю 23 кінські сили. Трошки пізніше відкриємо підкапотку і заглянемо на його двигунчик. Працює він в парі з механічною коробкою передач. Є два рычаги зміни діапазону швидкості і основний рычаг підключення передач. І завдяки реверсу маємо 16 передач вперед і 16 передач назад. Отут, до речі, є оригінальна наліпка, пише, на якому діапазоні, з якою швидкістю і на якій передачі рухається трактор. Задні колеса мають розмір 9,5 на 22. Резина японська, не в ідеальному стані. Бачимо, є невеликі тріщини, але в цілому ще досить непогано збереглась. Передня резина теж японська ще 6 на 14. Давайте одразу глянемо рік випуску. 97-й рік, вибитий на дисках. Давайте звіримо задніми. Бачимо такі самі показники. По ліву сторону знаходиться педаль щеплення, рычаг підключення повного приводу, заднього приводу і функції оберт на місці. До речі, функція оберт на місці працює на всіх передачах, на будь-якому діапазоні, але ми не рекомендуємо використовувати його на транспортних швидкостях. Це збільшує ризики зношення резини, ну і відповідно технічного стану вашого переднього моста. І особливо, коли працюєте з навантажувачем, коли він повний. До речі, навантажувач піднімає 250 кг. Ось такий в нього ковш. Трошки нижче напишемо його габаритні розміри. Його управління здійснюється оцим важелем.
Досить зручно японські гідророзподільники працюють. Один важіль на все управління. Ну, відповідно, тут перекривається. Він є швидкоз'ємним, досить легко знімається. Не такий зручний, як стандартний, тому що це не стандартний, це зменшена версія. Тому що стандартний піднімає десь 2,20, цей піднімає 1,60 м. Ну, ми так розуміємо, що він призначений для роботи в якихось приміщеннях, можливо. Тому, кому потрібно таке навісне обладнання, ми таке маємо. Давайте далі. По його характеристиках, значить, вал відбору потужності стандартно, 4 швидкості вперед, 1 швидкість назад. Є функція АД, допоміжна функція до оберту на місці з повною блокіровкою колеса. До речі, працює на понижених передачах. І блокіровочка заднього диференціалу. Ось така панелька приладів. Все необхідне тут є. 826 мотогодин пише його напрацювання. Ось такий візуальний стан трактора. По праву сторону резина в такому самому стані. Глянемо під підкрилки, є трошки, бачите, ржавчина. Це не є якась конфіденційна інформація. Ми стараємось максимально все показати, щоб при купівлі трактора у вас не було не виявлено якісь питання по проблемним місцям трактора. По праву сторону роздільні гальма, педалька газу, пам'ять задньої навіски, ручний газ, кермо регулюється по висоті і управління задньою навіскою, рычаг підйому опускання, контроль глибини, підключення плаваючих режимів та їх більш точні налаштування, ручне керування боковим гідроциліндром, безпечний режим. До цього всього у нас є детальна інструкція. Тому хто купує подібні моделі, одразу отримує до них інструкцію по управлінню, що є досить зручно. Задня навіска стандартна, трьохточкова, є трикутничок на швидкоз'єм фрези. Трикутничок іде з автопопадачем кардана. Коли знімаємо фрезу, кардан не падає на землю, кардан залишається на трикутничку. І оригінальна фреза від Hinomoto. 1,50 м захвату має. Ось такі ножі. В досить непоганому стані ще походять.
Трактор укомплектований каркасом безпеки. І отакий дашок. Від дощу, звісно, не спасає, але від сонця досить непогано. Давайте запустимо йому двигунчик. Обов'язково вижимаємо щеплення і крутимо стартер. Звісно, на тракторі є гідропідсилювач керма. То коли є фронтальний навантажувач, це досить зручно. І отак можна їм управляти. Фронтальний навантажувач з легкістю відтискається від землі, хоч його вантажопідйомність 250 кг. Але, як бачимо, лопата віджимає свою вагу від землі. Зараз відкриємо бокові кришки, подивимось на двигунчик. Так, бокові кришки зняли. Досить зручно вони знімаються, відщолкується і мотор, підкапотний відсік в повному доступі. Однаково і з лівої, і з правої сторони ще знімається мордочка і відкручується оця кришечка. От в такому стані у нас мотор. І знов таки давайте його запустимо.
Двигун працює ідеально. Ось такий невеличкий огляд був у нас сьогодні. Кого цікавить дана модель трактора, звертайтеся. Зробимо більш детальний огляд для вас, всі моменти, що вас цікавлять. Ми завжди стараємось давати максимально інформації про трактор, якщо людина купує в нас його дистанційно. І тоді задоволення від покупки триває набагато довше. Всім дякуємо за увагу. Були раді вас бачити на нашому каналі. До нових зустрічей!